Скромні розміри санвузла не привід відмовляти собі в комфорті. Зробити власну ванну кімнату зразком затишку і ергономіки вам допоможуть правильно обраний стиль, відповідна колірна гамма, продумане розташування систем зберігання і підбір сантехніки з урахуванням невеликої площі приміщення. Сьогодні розповідаємо про все детально і ділимося корисними порадами. один. Відмовтеся від усього зайвого. Навіть найменшу ванну кімнату можна перетворити в комфортне і функціональне простір, особливо якщо відмовитися від усього зайвого і залишити тільки необхідне. Дизайнер Марина Саркісян зуміла розмістити на три квадратних метрах душову кабіну, унітаз, раковину. Та ще й містким системам зберігання місце знайшлося. У чому секрет? Компактна сантехніка, навісні меблі, кутовий унітаз і відсутність захаращують простір аксесуарів. Готовий рецепт для власників мініатюрних санвузлів. Читати статтю. два. Не нехтуйте стилем. Часто для оформлення крихітних санвузлів дизайнери вибирають мінімалізм. Анна Теклюк пішла іншим шляхом і ризикнула на три-п'ять квадратного метра організувати справжню релакс-зону в стилі Прованс. Світлі відтінки візуально збільшили приміщення і надали йому відчуття легкості. Ліквідація перегородки між ванною і туалетом дала додатковий простір для маневрів і дозволила розмістити на скромній площі чимало систем зберігання. А головне, цей проект наочно демонструє, при вмілому підході можна навіть в маленькому санвузлі не відмовлятися від повноцінної ванни. Читати статтю. три. Задійте приховані резерви. Незручне планування і маленька площа – це не вирок, а керівництво до дії. Саме так подумала Інга Єрмакова і зуміла перетворити крихітний незручний санвузол в хрущовці в функціональний і затишний простір, щоб три квадратних метра змогли вмістити і пральну машину, і раковину з унітазом, і значні запаси побутової хімії. Була проведена масштабна переробка, перенесення дверей допомогло виграти простір для навісної шафки та пральної машини. Заміна ванни душовою кабіною звільнила місце для тумби з раковиною. Відмова від укладання плитки по всій площі стін заощадив ще кілька дорогоцінних сантиметрів. Автор переробки радить використовувати в оформленні маленького санвузла два основних кольори і відмовитися від відкритих полиць. Читати статтю. чотири. Зробіть санвузол ергономічним. Чим менше приміщення, тим більше уваги варто приділити його ергономіці. Погодьтеся, ванна кімната повинна бути не тільки красивою, але і зручною. Якщо вам доводиться тягнутися за рушником і трапляється заглиблюватися об раковину або збивати з полиць гелі та шампуні, значить, пора скористатися практичними порадами щодо поліпшення ергономіки. Дотримуйтесь рекомендацій по розміщенню унітазу, не лінуйтеся відміряти потрібну відстань до власника туалетного паперу. Не захаращуйте простір зайвими предметами і пам'ятайте, що навіть маленький гачок на присоску може створити незручності, якщо він розташований в неправильному місці. Читати статтю. п'ять. Враховуйте правила оформлення крихітного санвузла.
Чи знаєте ви, що від обраного способу укладання плитки може змінитися візуальне сприйняття всього приміщення? Чи замислювалися ви про те, що у ванній кімнаті теж потрібно приділяти увагу сценаріям освітлення? Дизайн невеликого санвузла складається з дрібниць, і чим менша площа, тим помітніше будуть промахи. Враховуйте особливості планування, задійте гачки і полки для організації зберігання, підбирайте компактну сантехніку, і у вас обов'язково вийде зробити свою крихітну ванну стильною і зручною. Читати статтю. шість. Вибирайте плитку в невелику ванну кімнату з розумом. Правильно підібрана плитка здатна виправити геометрію простору, візуально збільшити приміщення. Залежно від способу укладання плитки можна скоригувати форму ванної кімнати, а комбінуючи різні кольори, візерунки і фактури. Розставити потрібні акценти. Якщо ви не знаєте, яку плитку вибрати для свого невеликого санвузла, ознайомтеся з останніми тенденціями світу кераміки. Можливо, вам підійде плитка незвичайної форми або нестандартного розміру. Чи знаєте ви про плитку з ефектом три Д, а про те, що глянець знову в моді? Не залишайтеся осторонь від трендів, можливо, деякі з них припадуть вам до душі. Читати статтю.